Глава сорокова. Хресна дорога Ісуса. Коли перед натовпом зачитали вирок Пилата, кати поклали на зранені плечі Ісуса важкий хрест, на якому мали його розп'яти.
Йому розв'язали руки.
Але тіло далі було опоясане шнурками, за допомогою яких його вели та шарпали. Хрест був достатньо довгим і важким. Ісус поглянув на хрест радісним, блаженним поглядом, промовляючи в душі такі слова.
О Хресте, за тобою тужить моя душа. Ти дорогий мені й на мою вимогу був мені даний. Прийми мене на свої рамена, щоб предвічний Отець на раменах Христа, як на святому престолі, прийняв жертву на вічне поєднання з людським родом. Я прийшов з неба, прийняв смертне життя і повне страждань тіло, а тепер хочу померти на тобі. Ти маєш бути жезлом, яким прагну тріумфувати над усіма своїми ворогами, ключем, котрим хочу відкрити вибраним ворота до раю, святинею, де обтяжені провинами діти Адама знайдуть милосердя і скарбницю, з допомогою якої можуть збагатити свою бідність. Прагну тебе використати, щоб надати значення та вартість терпінням і приниженням, аби мої друзі шукали їх, бажаючи йти за мною по тій дорозі, яку я хотів для них уторувати через тебе. О мій предвічний Отче й Боже, прославляю тебе як володаря неба і землі, з послушності тобі, твоїй могутності й Божій волі, беру хрест на свої рамена та несу на вічне спасіння людей. О мій Отче, прийми те як жертву і винагородження своїй справедливості, щоб смертні не були відтепер слугами, а дітьми твоїми й отримали зі мною у спадок Твоє царство.
Завдяки Божому світлу Пресвята Діва, володарка світу, пізнала неоціненну вартість святого дерева Хреста тієї миті, коли воно поєдналося з людським тілом Ісуса. Тому віддала Хрестові найглибшу пошану і поклін. Так само зробили всі небесні духи. Коли Божа Мати почула голос судді, що оголосив вирок Ісусові, то її серце з любов'ю й болю проспівало гімн невинності Синові, його неторкнутій гріхом душі. Від цього навіть слова вироку прозвучали на честь і поклоніння Господові.
Уся віра, наука та любов були зосереджені в серці Матері мудрості. Вона змогла найповніше і гідно зрозуміти, що означає «Бог терпить і вмирає за людей». Вона знала про всі таємниці відкуплення та про той жахливий, але необхідний спосіб, в який воно здійснювалося, без співучасті засліплених людей, заради яких, власне, воно відбулося. Правиця Всемогутнього через Пресвяту Матір здійснила ще один чудесний акт, спрямований проти Люцифера і його пекельних слуг. Диявол і його прибічники з напруженою увагою стежили за всіма подіями під час терпінь Ісуса. Тієї миті, коли Спаситель узяв хрест на свої рамена, відчули потрясіння та великий переляк, ще не знаючи його причини. Князь темряви забив тривогу, боявся, що його влада може зазнати великої шкоди через терпіння і смерть Христа. Тому пекельний дракон вирішив утекти і сховатися на дні пекла, але наша цариця стримала його від цього, бо Всевишній просвітив Марію, наділив її своєю владою, об'явивши їй, що має робити. Божа Мати повеліла Люциферові та злим духам відмовитися від втечі і наказала їм дочекатися кінця терпінь Ісуса. Злі духи не відважилися опертися наказові наймогутнішої цариці, бо відчували Божу силу, що діяла в ній. За наказом Марії супроводжувати, як полонені, Ісуса Христа аж на Голготу, де, згідно з волею предвічної мудрості, Господь мав подолати їх з трону Христа, як це пізніше побачимо. Похід Люцифера і його дияволів на Голготу нагадував похід засуджених, яких вели на смерть. Слуги суддів вели Ісуса з нечуваною жорстокістю і нахабністю. Одні тягнули його за мотузки вперед, а інші назад. До того ж, великий тягар хреста згинав і без того його обезсилене тіло. Ісус заточувався і падав на землю, розбивав коліна об каміння. На плечі тягар хреста зробив глибоку рану. Хрест, вдаряючи в його святу голову, щораз глибше вбивав йому колючки тернового вінця. Під час цього злостиві слуги не шкодували образ, прокльонів, плювали на нього, обкидали болотом, заліплювали очі, якими він так милосердно на них дивився.
Серед натовпу була зболена і засмучена мати. У товаристві святого Йоанна, святої Магдалини та інших святих жінок ішла услід за сином. Благала предвічного Отця про ласку бути біля свого сина й Господа в підніжжі хреста і бачити його тілесними очима. Коли Всевишній дав їй дозвіл на це, просила ангелів, щоб допомогли у здійсненні її бажання. Ангели виконали наказ своєї цариці та зробили так, що на визначеному відрізкові дороги мати зустрілася віч-на-віч з своїм сином. У кожному з них проявився співбіль, співстраждання, співжаль. В душі мати просила сина і Бога, щоб, не дивлячись на тягар хреста, силою своєї влади надихнув когось із катів на думку, щоб дали йому когось на допомогу в несінні цього тягаря, бо ж сама не в змозі фізично полегшити йому його ношу. Наш Спаситель виконав це прохання, бо невдовзі трапилося наступне. Симеонові з Киринеї було наказано допомогти Ісусові нести хрест. Деякі з фарисеїв із суддівських слуг погодилися на це із вродженого милосердя, інші з побоювань, що Христос не помер занадто швидко. Жодна людина не в змозі зрозуміти й описати біль, який терпіла Матінка Божа на цій дорозі на Голготу. Вона би неминуче померла, якби сила Божа не зміцнювала її і не тримала при житті. У цій найглибшій гіркоті Марія в серці просила Господа.
О мій Сину і предвічний Боже, світло моїх очей і життя моєї душі, прийми, о Господи, цю болісну жертву, що мені було не дозволено розділити з Тобою тягар хреста, взяти його на себе й умерти на ньому з любові до Тебе, так як Ти прагнеш померти з палкою любові до людського роду. О любове без меж і міри, що опускаєшся до таких знущань і тортур, аби ще виразніше об'явити вогонь Твоєї любові й Твою силу. О нескінченна і найсолодша любове, якби всі людські серця перебували у моїй силі, то вони не відчували б так слабо те, що задля них усіх терпиш. Хто ж не буде промовляти до сердець смертників і не вказувати їм, скільки тобі винні, бо ж так багато коштує тобі їхній викуп з неволі.
Незважаючи на такі великі страждання, Пресвята Діва була послушна волі Небесного Отця і ніколи не дала навіть найменшого натяку на те, що бере назад свою згоду про жертву свого Сина.
Така була її любов до людей і така святість, з допомогою якої перемогла свою людську слабкість. Слова цариці.
Моя доню, через цю науку пізнаєш таємницю терпіння і смерті мого найсвятішого Сина, а також єдину і правдиву дорогу до життя, тобто дорогу Христа. Пізнаєш також, що не всі, які до цього покликані, є також обрані, щоб цією дорогою крокувати. Багато таких, які твердять, що прагнуть наслідувати Христа, але не багато таких, які справді здатні до такого наслідування, бо лишень починають відчувати хрест терпінь, як одразу його відкидають. Біль терпіння дуже дошкульний і атакує тіло. Утім, плід душі більш утаяний, а тому небагато таких плодів зростає у світлі. Отож так багато смертних, які забувають про правду, дбаючи про своє тіло. Вони люблять славу і нічого не хочуть знати про образи, прагнуть багатства, ненавидять убогість, прагнуть розваг і побоюються турбот. Усі вони є ворогами Христа Ісуса, втікають від Нього з переляком, уважаючи Його ганьбою, так як ті, які розіп'яли Христа. Ще одна помилка існує на світі. Багато уявляють собі, що наслідують Христа, хоча не терплять, не діють, не роблять зусиль. Усі вони задоволені, що не дуже багато грішать. Усю досконалість прагнуть знайти в мудруванні або лінивій любові, ні в чому собі не відмовляючи, не вдосконалюючи жодних чеснот, які завдали би болю тілові. Вони позбулися би тих ілюзій, якби пам'ятали, що мій син був не тільки Спасителем, але також учителем. Він залишив світові не тільки скарб своїх наук як засіб спасіння від засудження, але також як ліки від хвороби гріха. Ніхто не був таким мудрим, як мій син і Господь, і ніхто не зумів так добре зрозуміти вимог любові, адже він є мудрістю і любов'ю. Був достатньо могутнім, щоб сталося згідно з його волею. Хоча він міг зробити все, що бажав, утім не обрав вигідного для тіла життя, а повне терпінь і болю.
Адже не виконав би вповні свого завдання, якби тільки врятував людей, а не навчав, як мають перемагати диявола, своє тіло і самих себе, коли б не повчав, коли б не повчав, що цих прекрасних перемог не можна здобути інакше, як через хрест, тобто труднощі, покуту, умертвлення й упокорення, бо це ознаки й докази любові вибраних.